Привіт-привіт! Вирішила сьогодні записати своє перше відео про переїзд. Переїзд до Канади із України. Мене звати Наталія і рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні почну розказувати взагалі причину, чому ми вирішили їхати до Канади і що було основною причиною цієї поїздки. Насправді, причиною була, звичайно, війна, війна Російської Федерації проти України. Російська Федерація напала на нашу країну і жити в Україні наразі, особливо тим, у кого є діти, неможливо. Тому було прийнято рішення, ми проаналізували результати після початку війни онлайн-навчання, яке дуже, скажімо так, дає погані результати для дітей. Діти дуже хочуть спілкуватись один з одним і дуже хочуть підтримувати якісь комунікативні здібності, але це не дуже виходить, тому що, тому що онлайн все одно ти постійно біля девайса, ніяких спортивних занять не... Ну, ми, ми, ми ходили, ми відвідували, але все одно це кожного разу якісь тривоги, кожного разу заняття переривається, дітей відводять у підвали. Це, ну, не дуже кльово. <laughs> Тому ми вирішили, що буде більш надійним і небезпечним для нас, для сім'ї, виїхати до Канади. Оформлення все це в нас зайняло близько трьох місяців після того, як ми вирішили це робити. І ще причиною було те, що дуже важко зосередитись на роботі. В мене така робота, я работаю, працюю в ай ті-сфері, і треба концентруватись на якійсь задачі, яка потребує твоєї постійної, безперервної уваги. Тому якісь думки, <laughs> а коли включається сигнал тривоги, то взагалі ні про що говорити, ти все одно хвилюєшся, все одно ти думаєш про те, а що буде, а, а що буде з тобою, якщо ти не, за, не сховався, а А якщо саме цей раз прилетить ракета саме в твій будинок, ну, концентруватися дуже важко, особливо на якихось справах, які потребують великого твого в, твого впливу, скажімо так, і які є на довгострокові задачі. Тобто ти не можеш якось планувати. Планувати свій вечір, планувати не тиждень, а планувати день, а вже не кажучи про тиждень. І невизначеність майбутнього також, бо розуміючи те, що, що буде завтра із бізнесом в Україні, також не, невідомо, і було прийнято рішення нами виїхати до Канади, даби, щоб забезпечити дітей якісним навчанням і спокійним життям. Ми почали оформлення з того, що заповнили аплікацію. Ми дивилися різні варіанти, і платні, і безплатні. Без, безкоштовні для нас виявилися найбільш приємними, бо це можна було зробити безкоштовно. Але вони, звичайно, заповнення аплікації потребує досить уважного розгляду твоєї кандидатури, бо ти повинен розуміти, що аплікацію ти повинен заповнювати таким чином, що потім цю інформацію будуть читати інші люди, які будуть приймати рішення, чи пропускати тебе, чи ні. Тому треба дуже не відноситись до цього як до якоїсь забави, чи аби швидше, а краще налаштувати себе на досить довгу роботу і прикласти ці зусилля. Тому ми, в нас це зайняло, мабуть, десь тиждень заповнення аплікації, бо нас було чотири члени родини, і заповнення ми проходили для кожного, звичайно, окрема аплікація, яка потім в одну спільну сімейну аплікацію була складена. І після оформлення мені прийшло лист запрошення на біометрію. Так як я ніколи, ніколи не робила біометрію, я повинна була виїхати за кордон. Зараз уже є в, у Львові відкритий офіс, в якому можна зробити біометрію. А на той час, коли оформлювала я, треба було виїжджати тільки за кордон. Тому найближчий доступний для мене місце було Варшава. Туди я приїхала. Я буквально, в мене зайняла поїздка два дні. Я виїхала в один день, за Зранку до вечора я все це зробила. Я виїхала на свій appointment, який я назначила, призначила собі. І в цей же день ввечері я вже виїхала в зворотньому напрямку і приїхала наступного дня в день вже додому в Україну. Потім ми, ми перебували в цей час біля Умані в частному приватному секторі. І після оформлення біометрії ми повернулись в Дніпро, бо ми самі із Дніпра, ми живемо в Дніпрі, жили в Дніпрі, і разом з дітьми ми повернулись в Дніпро, щоб забрати їх паспорти. І е, лишились там на е, цей час, поки ми готувались до поїздки. Е, якщо вам е, цікаво продовження історії, як ми виїжджали, як ми е, саме сама поїздка до Канади, е, як вона е, складалася і яким чином ми, з якими ресурсами ми працювали, як ми шукали собі житло, бо зараз ми живемо у великому будинку, але цей будинок ми орендуємо разом із хазяїном будинку. Тому ми на такі умови ми погоджувались і такі умови нас влаштовували, тому ми вирішили, що це для нас ідеальний варіант, нам він підходить. І якщо вам цікаво, як я знайшла цей варіант, досить бюджетний і досить зручний, тому що це непогане місто, воно невелике, не маленьке і дуже, дуже мені подобається. Тому запрошую вас на інші відео, в яких я планую розкривати подальші наші пересування, як ми виїхали, скільки часу в нас зайняло. Можливо, підніму ціни за білети, які ми купували, якщо це буде темою наступного відео. Тому запрошую вас на наступне відео.